Актовий зал етнографічного музею заповнений ущерть. Коли ж із натовпу лунає запитання про ще кращі твори, аніж попередні, аудиторія по-доброму сміється. Натомість автор не заскочений.
Ну, це сміливо, але я кожен раз хотів написати краще. Не знаю, чи це мені вдавалося. Кажуть люди, що іноді вдавалося. Я маю багато листів від читачів, де тішаться тим, що я зробив. Значить, їм подобається. Ну, а може, комусь не подобається, то таке все.
Свого часу, ділиться Іваничук, найважче йому далися «Шрами на скелі». Роман про останні роки життя Івана Франка автора змусив не раз роздумувати над образом Каменяра та його діалогами.
То я даю Щуратові, мені легко зі Щуратом. Даю Франкові, як він відповідає, і чую, що я Франко так не відповідав. Спасував перед ним, Франко завеликий для мене. Просто завеликий.
Попри свої 85, він все ще молодий. І саме наймолодша аудиторія це відчуває найкраще.
І що мені дуже подобається у панові Романі, це його молодість. Попри свій більш ніж поважний вік, він душею, мабуть, молодший від багатьох навіть моїх ровесників.
Підпис самого метра на його книжках – це особлива радість для читачів. Твори Іваничука можна було придбати тут же ж.
Подзвонила мені коліжанка, яка вчилася з його донькою разом, що сьогодні буде зустріч, і я кинула всі справи і прийшла.
Несподіваний подарунок отримав Іваничук від актора театру Заньковецької Романа Біля. Вони земляки, і їхні родини були близькими.
Тому що моя цьоця бабця і родина Романа Івановича жили в одній хаті. Так. І я туди часом, мене малого приводили ще, я там крутився. Це з родинного архіву Стрийко Іваничука Романа Івановича Михайло написав в 16-му році карточку січових стрільців, він був січовим стрільцем. Таку привітальну карточку моєму прадіду. На згадку, на пам'ять. Воно було в архіві, а потім мама моя каже, та ж віднеси нарешті, подаруй вже <laughs> туди, куди треба. Та я сьогодні приніс, подарував, віддав.
Такі зустрічі, каже Іваничук, щоразу наближають його до читача, а для наступних творів дають матеріал.
Я не чекаю натхнення, я працюю кожного дня і боюся одного, що колись прийде час, що мені не захочеться працювати, бо я найбільше в житті люблю працю.
Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.